Вітаю, підписники та глядачі! На огляді складаний ніж Ruike P852. Для бажаючих придбати та ознайомитись з асортиментом посилання залишу в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на 10% на всі товари. Розглянемо комплект поставки. Картонна коробка, логотип компанії Ruike, Folding Knives, тобто складані ножі, серія складаних ножів. Компанія в нас працює з 1998 року, виробництво Китаю. Кому цікаво, дивіться, що тут ще в нас моделька, штрих-код. Ну, більш нічого цікавого. Відкриваємо та дивимось, що у нас тут поклали в комплекті. Безпосередньо ніж в целофані, це було на ножі, я вже оглядав його, дивився та зняв. Далі інструкція. Подивимось. Дуже добре, що вона саме на цей ніж. Деякі характеристики. Так, що тут у нас іще? Тут англійською написано та китайською мовою. Рекламу також маємо. Ось, будь ласка, вироби деякі. Можете також перейти на сайт, глянути. З часом, може, якісь такі цікаві речі будуть на каналі. Огляд на них також зроблю. Якщо комусь щось цікаве, то пишіть. До речі, на такий ніж Ягер вже є на каналі огляд, можете подивитись, кого він зацікавив. Також маємо карточку гарантійну англійською мовою та китайською. І вся комплектація. Ну, ще силікагель є. А тепер подивимось на сам ніж. Демонструю його, комусь він щось може нагадувати, деякі інші ножі. Якщо хтось розуміється, напишіть в коментарях. Комусь він може Cold Steel Spartan нагадає, але то таке, це в принципі ніж сам по собі, я так вважаю. Відкривається за допомогою фліпера. Тут маємо насічки. Дуже круто відкривається. Замок liner lock, закривається пластина. Легенько, все, механіка крута, мені подобається. Окрім замка є додатковий запобіжник або так званий замок для замка. Ось ця пластина, тобто відкрив, здвигається вперед, клац, і вже у нас заблокований замок. Можна великим пальцем оперувати, або якщо, наприклад, хочете закрити і забули, вказівним також зручно, вона нормальна, вона не туга, добре оперувати нею. По характеристикам ножа: вага 162 грами, він доволі таки важкенький вважається, загальна довжина 206 мм, довжина клинка 89 мм, товщина по обуху в найбільшому місці 3,5 мм, зведення виробник не вказує, але я заміряв 0,6 мм, підводи вони такі височенькі, тому І кут загострення тут у нас невеликий. Виробник, до речі, його вказує, це 16 градусів на сторону. Сталь шведська, 14 Sandvik, 14C28N, загартований на 58-60 одиниць по Роквеллу. Із гравіювань маємо логотип компанії Ruike, надпис Ruike з лівої сторони. Також з правої маємо номер, логотип компанії, моделька вказана P852B. B, я думаю, це Black, тобто чорний колір. Сталь Sandvik 14C28N Steel. По гравіюванням все. Кліпса гравіювань немає, вона заполірована, навіть відбитки будуть залишатись. По матеріалам слід зазначити, руків'я виконане з G10, це скло текстоліт, дуже міцний матеріал та надійний. Лайнери нержавіюча сталь 420. Для кріплення темляка маємо темлячний отвір. Кліпса однопозиційна, не переставляється нікуди. Якщо вона вам не потрібна, її можна зняти. До речі, кліпса така дуже туга, я навіть отак її просто не підковерну. Можна нігтем, але це дуже важко робити і неприємно. Побачимо, як ніж буде виглядати та сидіти на кишені. Ану. Сідає, до речі, не дуже туго, хоч і кліпса туга. Неглибока посадка, з однієї сторони це перевага, можемо вхопитись одразу за ніж і діставати таким чином. Дивіться, як він міцно тримається. Для поціновувачів міцної кліпси крутий варіант, а так він може також за рахунок цієї грубої такої обробки, за рахунок такої руків'я, буде зжирати вам джинси. Ну, може, її можна якось трошки там відігнути, чому б і ні, вона буде тоді не така жорстка вже. Так, вона дуже надійно тримається. Руків'я мені трошки нагадує ніж Ganzo G720. Ось візуально можете подивитись, огляд на цей ніж є. Бачите, вона теж така цупка, але на цьому Ganzo у нас кліпса була значно м'якіша, хоча Ganzo він і важить там 190 грам. По ножам Ruike, це в мене другий складаний ніж на каналі. До цього був ось такий Ruike майже рік назад, якщо не помиляюсь, мені дружина його подарувала. Це в нас моделька P801 SB. Доволі таки теж цікавий ніж. Ну, зрозуміло, ви його теж можете придбати, використовуючи промокод і отримати знижку на 10%. І ножі Ganzo та інші ножі теж можете придбати, використовуючи промокод. По клинку, що можу сказати, клинок по формі класичний, drop point, але обробка не дуже така і класична, можна сказати. Маємо невеличку рекурву, вона ледве виражена, але тим не менш наявна. Оці невеличкі зняті фаски. За рахунок цього обух виглядає не таким товстим. Мені, до речі, не дуже це подобається. Якщо б я під себе умовно цей ніж якось робив, проєктував, то я б зробив товщину така сама, хай би була до кінця вістря, а не оці зняті грані. Ну, воно може трошки облегчувати клинок, буде краще на прокол працювати.
Але і без цього було б непогано, як на мене. По спускам вони, я б не сказав, що високі, десь більше половини, якщо так у співвідношенні, то 3/5 ширини клинка. По сталі Sandvik – це дуже якісна сталь шведська, вона витривала до бокових навантажень, буде, скоріш за все, заминатись, а не викришуватись. Ну, перевірена, надійна сталь, тут нічого не скажеш, не потребує реклами. По ергономіці та зручності, що можна сказати? Ніж в руці не відчувається якимось великим, він трошки широкий, але це навпаки зручно. Дивився деякі огляди, хтось каже, там маленький, комусь нормально. От якщо беру в руку, ну, в мене умовно середня там рука, хтось каже, маленький для великої руки не дуже буде. От кладу пальці 1, 2, 3, а четвертий вже, бачите, сюди умовно треба класти його, може з цієї сторони краще буде. Не покладеш уже сюди 4, це треба взагалі якась, щоб невеличка рука була. Три пальці умовно сюди кладемо, а четвертий вже дещо наверх іде. Він, в принципі, зручний, він непоганий, тут нічого не наминає. Ну, наприклад, такі стругання якісь. Непогана взагалі ергономіка, може не всім зайде, тому що вона трошки незвична, але, як на мене, нормально, можна сказати. Я саме цей ніж давненько хотів уже на огляд. Перевіримо заводське загострення. Я думаю, тут ні в кого питань не повинно виникнути. Та він дуже круто загострений. Бритва, він і волосся на руках навіть буде брити. Абсолютно не махрить, дивіться. Ідеально ріже. До речі, Ruike взагалі, ну, дуже добре загострює ножі. Питань у мене не виникло. Будуть іще, думаю, огляди на Ruike, там побачимо. Попередньо був, зараз круто загострені. Тестую на продуктах булочка. Та він настільки гострий, що йому, ну, без проблем взагалі. Байдуже, що там, він гарно ріже. Для таких задач теж підходить, як ви бачите, бутерброди, хліб там різний піде. Нарізання сала. Прекрасно працює. Картопля. Це молода, чистити, мабуть, недоречно буде, але спробуємо. Хоча чистити він теж буде. Не дуже зручний, він трошки широкий для чищення. Але справиться, куди він дінеться. Нарізання. Трошки розколює, а ось так. Теж хрустить, розколює. Але по продуктах все одно, тим не менш, працювати буде. І ріже він добре. Редиска.
Ну, в принципі, те саме, що й картопля, по факту. Покришка на прокол. Ну, чомусь складновато трохи. Відрізаю шматок протектора. Дуже добре ріже. Стругання деревини, м'які породи осика. О, дивіться, як вгризається. Великі шматки хоче відхватити. Ну, м'які породи він добре стругає. Тверді породи ясен. Меншими шматками, але відчувається, що він прямо гризе. Думаю, що звук навіть через камеру передасться. Ось, будь ласка. Навіть тверді породи досить таки непогано стругає, геометрія дозволяє цьому. Тут таке вістря та сталь, що навіть трошки можна поковирятися, але не прямо щоб без фанатизму. Якщо там десь треба якийсь отвір зробити або щось розковиряти, то, в принципі, можна без проблем, не переживаючи за стан ножа. Дуже гарно працює, мені подобається. Ось мені ще такий тест на гостроту подобається. Бачите, трава, вона тоненька, легенька. І зараз так відрубаємо. Ось, будь ласка. Радянський абразивний канат. Дуже круто. А ну ще один раз. Реально гарно ріже. Липова гілка. Взагалом ніж мені сподобався. Давайте ще розглянемо його ріжучу крайку. Вона абсолютно не пошкодилась, ніяких заминів я не бачу. Залишається гостренька, це відчувається.
Що не подобається, це трошки затуга кліпса, вона буде надмірно туга і зжиратиме трохи штанину, вашу кишеню, буде тканину рвати. По конструкції ще слід зазначити, що тут маємо бекспейсер, ну, великий або закрита конструкція, лайнери полегшені, в принципі, це помітно. Але тим не менш, ніж 162 грами, для мене це зовсім не критично, мені навпаки подобається. Якщо носити десь в місті, ну хоч 100 грам, хоч 200, яка різниця у вас на кишені там скільки, 100 чи 200 грам того ножа, якщо ви телефон чи ще щось носите, це не критично. Якщо для туристів, якщо там якісь походи надлегкі, зрозуміло, що його ніхто брати не буде. Він ще підійде добре також мисливцям, рибалкам, з водою контактувати не ржавіє, сталь добра. Для військових, ну знову ж таки, мисливці, рибалки, військові бувають різні, кожен сам під свої потреби обере, треба він йому чи не треба. Ну і так далі. Я просто обширно рекомендую, кому він може підійти. І туристи різні бувають, комусь треба там батонити, рубати, комусь сало, хліб нарізати, це і для деревини підійде, багаття розпалити, щось трошки там настругати, продукти порізати, попрацювати. Довжини леза, в принципі, достатньо для більшості задач. По механіці вона працює добре, як я й говорив, демонструє, плавничок опирається, складаємо далі. Ось вістря чітко по центру, плавник клац, відкрилось. Механіка мені подобається, як вона працює плавненько, все чітко. Навіть якщо вверх і швиденько на плавник натиснути, відкидається. Вниз направити взагалі без проблем відкривається. Мені подобається, як він працює. Для загострення маємо заточний чоло невеличкий. В плані загострення, як недолік, це рекурва, треба буде або вузеньке якесь каміння, або спеціальне. Правити можна мусатом. Ну, дивлячись, хто де як загострює, це вже трошки інше, так би мовити, питання. Ніж вже давно на ринку, може хтось такий має, пишіть в коментарях, як ви користуєтесь, хто бажає, купуйте. Я, в принципі, рекомендую, раджу. Бачите, відбитки пальців залишаються. Це не критично, попрацювали, можна додому прийти там чи коли протерти. Воно у вас не поржавіє, не переживайте, навіть якщо це спітніли пальці. І нічого не буде, я думаю, він не повинен покритись корозією, цей клинок. Ну все, всім до побачення, проставляйте вподобайку, користуйтесь промокодом, знижка на всю продукцію, на будь-які ножі там. Всім до побачення та до наступних зустрічей. А я пізніше, мабуть, ще й на кишені його поношу. Кому цікаво, поносити на кишені, щоб дати ще якийсь відгук, як він на кишені і як ним взагалі користуватись. Пишіть в коментарях, поносити його місяць на EDC чи ні, чи не цікаво.